Радій, юначе, в твоїй молодості, і нехай серце твоє зазнає щастя за днів твого юнацтва. Іди, куди тебе тягне твоє серце, за тим, що чарує твої очі, але знай, що за все це Бог на суд тебе поставить. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Це були слова із книги Еклезіаста, одинадцятий розділ і дев'ятий вірш. Оскільки ми розглядаємо звернення небесного вісника до Єфеської церкви, яке було дано Іоаннові, і ми читаємо послання або звернення, лист до ангела церкви в Єфесі, то ми розглянемо, даємо зараз і саме місто Єфес, що воно собою представляло, яке культурне оточення було в той час, коли писалися ці слова, і що було знаменитого або такого культурного в цьому місці, чим можна було зайнятися в ті часи. Коли ми читаємо Дії апостолів, дев'ятнадцятий розділ, там є перше архітектурне надбання, це храм Артеміди Єфеської, про нього згадується. І сьогодні розкопки в цій місцевості показують, що да, так, дійсно був величним е, цей храм, це місце. Воно було посвячені Артеміді, а по римському це Діана була, богиня родючості, мисливства і покровителька жінок. Цей храм входить в сім чудес світу, якщо можна почитати, знати. Збудований був в шостому столітті до нашої ери, перебудований в четвертому столітті після пожару, який влаштував Герострат для того, щоб прославитися. Він захотів потрапити в історію, і ось він спалив цей храм, зруйнував. Таким чином, дійсно, він потрапив в історію, про нього якби згадують. По суті, досяг своєї цілі. Храм був збудований з мрамору, був центром паломничества, банківських операцій і релігійних свят. Тобто такий культурний центр свого роду був цей храм. І свого роду навіть банк, якщо так взяти. Довжина сто п'ятнадцять і ширина п'ятдесят п'ять метрів. Тобто достатньо великий для того, щоб вміщати достатню кількість людей. Сюди, звичайно, приїжджали для паломничества. Це перший. Другий – це бібліотека Цельсія. Вона вже була збудована в сто двадцятому році нашої ери на честь римського сенатора. Вміщала дванадцять тисяч сувоїв. Ну, для тих часів, взагалі, на сьогоднішній день це доволі така велика бібліотека, де знаходилися, ну, це були не книги, вони більш об'ємні були, але якби то. Тобто це була школа риторики, тут знаходилася, медицини і так далі. Тобто це було культурне місце, де можна було прийти, почитати для тих, хто міг це робити, скажімо так.
Ну, фасад був двохповерховий і з балконами, якби архітектура. І третє місце, яке можна знайти, це Великий театр Єфесу. Він же був збудований в третьому столітті до нашої ери, розширений римлянами в першому столітті вже нашої ери, вміщував понад двадцять п'ять тисяч глядачів. Ну, на сьогоднішній день це також є хороше місце для того, щоб вмістити двадцять п'ять тисяч. Ну, ми вже говорили про те, що сам Єфес мав двісті п'ятдесят тисяч, тобто це було, ну, достатньо в пропорціях. Висота е, тридцять метрів і діаметр арени тільки був сто п'ятдесят метрів. Театральні вистави і так далі. Ну, знову ж, коли ми читаємо Дії апостолів, якщо пере-, захочете перечитати, там згадується, що е, всю, е, театр і там відбувалися, скажімо так, в певній мірі несанкціонований мітинг, коли місцеві ремісники повстали проти апостола Павла. Тобто це місце, де знах-, ну, де спілкувалися вони таким чином. Це третє місце. І четверте вже воно було, воно, можливо, не відділяється такими архітектурними своїми надбаннями, але це місце, де жила Марія, мати Ісуса Христа. Після того, як Ісус був розп'ятий, він в Івана дев'ятнадцятому розділі, двадцять сьомому віршові сказано: потім каже до учня: оце мати твоя, і з тієї години той учень взяв її до себе. Тобто апостол Іоанн опікувався Марією, і за преданнями він поселився в Єфесі, і відповідно і Марія жила тут. І це місце якби є на сьогоднішній день. Воно було розкопане в тисяча вісімсот дев'яносто першому році французькими археологами. Було розкопане це місце для паломництва, для того, щоб згадувати про Марію. Ну і його це місце відвідували такі, як Папа Римський Іоанн Павло другий і Бенедикт шістнадцятий, а також і Франциск. Ну, скажімо так, на той час можна було багато чого відвідати в Ефесі, там можна було провести час, але все це не повинно було відвернути увагу людини від Господа. Сьогодні, коли ми приходимо в церкву, нам також хочеться хліба і видовищ. Ми також можемо шукати чогось, щоб було приємним, щоб втішало наш зір, нашу душу, скажімо так. І навіть коли в церкву ми хочемо побачити театральні якісь видовища, ми хочемо чогось такого інтелектуального, але ми маємо пам'ятати, що головною ціллю нашою має бути Господь. І все це, воно є добре, коли є в суспільстві, коли є в церкві, коли воно приваблює, можливо, в перший, другий раз, коли людина не знає ще Господа, вона приходить. Але в цілому Людина має в першу чергу зосереджувати свою увагу на Господа, <clears throat> і ті архітектурні або інші надбання, які є, вони не повинні відволікати наш зір від Господа, і ми маємо пам'ятати, і що Господь це є головне. І ось повторення закону, четвертий розділ, п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий вірші, там є такі слова. «І будете сильно стерегти душі свої, щоб ви не зіпсувалися і не зробили собі ідолів на подобу якогось боввана, і щоб ви, ти не був зведений, і не вклонявся їм, і не служив їм». Амінь.